Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza. Знаєте, що інколи я записую ось такі розклади, коли я щось викладую для себе цікаве, для себе, а потім думаю, о, ну, мені треба цим поділитися. Тож, ті, хто знають мене давно, довіряють моїм таким розкладам. Хто щойно підписався на канал і для когось це дивно, як це вже відео вмикнули, а карти вже викладені. Так, я інколи роблю такі розклади. Раджу подивитися інші мої ефіри і побачити, що все відбувається наживо перед вами, але бувають інші моменти. Значить, тема сьогоднішнього розкладу яка? У мене є буквально п'ять-сім хвилин, і я буду намагатися швидесенько вас провести по цьому кіно, яке я побачила. Воно не так важливе для всієї України, хоча вчора я викладала емоційний розклад, сьогодні ви його вже на каналі подивилися. Верніше, вчора записала, сьогодні виклала. Звільнення Арестовича. Арестович подав заяву на своє звільнення, написав. Побачимо, чи буде воно узгоджене, підписане, швидше всього, що так, судячи з цього розкладу. Для себе кинула, думаю, подивлюся, яка подальша його дія, але ще вам скажу, я така вредна, ну я вредна. А приходить момент в житті, коли не довіряєш нікому, навіть собі. І я така сьогодні себе запитую, а якщо раптом він реально не помилився? А якщо раптом чи хтось навмисно підстав? А якщо раптом, ну, це якась така реальна інформація, яку він мав сказати? Для себе, для себе вирішила подивитися, з вами не хотіла ділитись. Але ні, ні, все ж таки, ну, як мені карти показують, і зараз знову передивляюся, от поставила цей ефір перед собою з Фейгіним, передивилася його енергію, енергетику, та ні. Енергія втомленої людини, я ж вмію зчитувати енергію, коли людина бреше, коли і що. Так от, що ми бачимо? Е, минуле найближче, сьогодення і майбутнє. Подивилася, ну, десь приблизно протягом двох місяців. Карта Луни – це завжди тривога. Це коли назовні щось виходить із підсвідомості. Подивіться, які має карти. Втрача ресурсу, апатія. Він реально переживає, йому хріново, що сказати. П'ятірка кубків – це втрача ресурсу. Якого, а от зразу, п'ятірка, е, король пентаклів, е, швидше всього його заяву приймуть. Швидше всього. Оце тіньова сторона. Говорячи, в принципі, йому по долі пройти цю ситуацію, І нічого випадкового не буває, і навіть якщо людина помиляється, це як вищі сили для чогось ведуть його. У кожного наш, у кожного з нас, у кожного навіть розпрекрасної людини бувають моменти там гордині, і того, і того, і в мене бувають. Мені дуже по шапці швидко дають. А це ще карта втоми. Буває так інколи, що підсвідомість якийсь такий фінт виробляє, щоб дати людині відпочити. От в мене так буває, знаєте, помилку, десь ногу підвернула чи ще щось. І так тіло тебе вкладає відпочити. Так він насправді глибоко копає. А, і оці речі, які відбулися, таке враження, що з підсвідомості проявилися. Оце втома, апатія, це втрата ресурсу і фізичного, і морального, і емоційного. Це конкретно втрата посади. Якби тут були гарні карти, я б сказала, а, йому такі заплатили. Ні, <clears throat> оце йде як посада, як ресурс. Це диявол або тіньова сторона. Це, я часто цю карту вам тлумачила і говорила. Бачите, як на картинці намальовано? От чому такі ефіри роблю е, інколи і показую вам карти, вони як кіно. Це як дзеркальна ситуація. Ми дивимося на Арестовича, боїмося його, ну, грубо кажучи, і кричимо там, ой, щось там якийсь подвох. Він дивиться на нас, боїться нас. Е, типу така спайка, тан, типу танго танцюють удвох, так? Але основна причина і джерело знаходиться там. Тобто це якась третя сила, яка провокує цю ситуацію. Що надалі? Ви знаєте, після цього звільнення, якщо воно відбудеться, принаймні, якщо не відбудеться, в будь-якому випадку тут про втрачу ресурсів. Або втрата довіри, або втрата ресурсу. Ось, бачите, три кубки перекинуті. Але два є. Тобто тут не повністю людина все втрачає. Я навіть цю п'ятірку кубків більше люблю, ніж четвірку кубків. Це просто апатія. Це коли тобі пропонують ресурс, він навіть тобі не треба. Ти абсолютно закритий від світу. Ти зачинений від будь-яких пропозицій. Бачите, це тривога, біль, тривога, емоція, зачинений в апатії. П'ятірка кубків – це вже навіть не апатія, це швидше втрата, це біль, але з болі все одно, ну, як для мене, все-таки це якась емоція. А апатія – це смерть, це відсутність тебе, коли тебе взагалі навіть тобі й не болить нічого, тебе немає. Тут болить, значить ти живий.
Ну, я говорю, значить, втрата ресурсів по дияволу, це ще маніпуляції, це ще, от вчора він в етері, поки я записувала відео для вас, а він з Фейгіном, так на те дуже і схоже, що це російська інформативна інфооперація була, яку наші так гарно підхопили. Але менше з тим. Що далі? Далі він, як боєць по життю, а він боєць, ніби от стане на берег, впевнено дивитися в майбутнє і скаже: нічого, переживемо і підемо далі. Але справа в тому, що зараз у нього піде якась не дуже полоса, якийсь невеличкий період часу, але вона піде десь, можливо, до двох місяців. Не все так легко, як здавалось би. Це реально от якийсь такий прецедент, який щось змінює в його житті. Башня. Башня – це завжди звільнення, тому швидше всього все-таки його звільнять, я так думаю. Це внутрішні срачі, це внутрішні розборки і в країні, і, можливо, при владі. Це коли між своїми, коли зраджують свої, ніж спину свої, але кожен відстоює свої. Ну, дракони. Це коли ми випускаємо своїх драконів, свою тіньову сторону, і нам здається, що це ми боремося, а це наші, е, наші комплекси, наші страхи, е, наші якісь переконання, інколи навіяні соціумом. Оце схватка драконів. Не самих людей. От подивіться, навіть по картинці люди сидять. Ну, ясно, що вони, типу, списами б'ються, жезлами б'ються, але подивіться на драконів. По суті, таке враження, як битва саме драконів. Дракону кожної людини. Тобто, так чи інакше, він спрацював тригером для нашого суспільства. Тобто, ті люди, які більш чуйні, емпатичні, чим займались? Вони оплакували Дніпро, переживали, шукали своїх, надавали допомогу. А інші хейтили і займалися саме тим. Не слово співчуття, а Арестович, сука і гандон. Ну от, розумієте? Тому так, це десь в якійсь мірі, ну, його шлях бути таким, який він є. Честь йому за те, що він не стидається тим бути, яким він є. Отак себе епатажно веде піжонство, при цьому являючись дуже цікавою, глибокою, освіченою людиною. Але менше з тим. То зараз кажуть, о, знову вона всіх вихвалює. Ні. Якщо дуже уважно слухати мої відео і те, про що я говорю, так працює насправді психолог. Він роздивляється людину зі всіх боків, і з такої, і з такої грані. І сказати, що там є і гординя, але і є гарні якості, тому що однозначно поганих людей не так багато на землі. Путін, Патрушев і Обчолса. Ну це так.
З чорним гумором. Тобто, дивіться, колесо фортуни, карма крутнулася зараз в певну сторону, і він е, реально от проходить оцей дисбаланс, перетряхується його картина життя, його життя. Е, хто підтримає? Підтримає якийсь ресурс, сила жіноча, це може бути як і дружина, сім'я, вірна. Далі Паж Пентаклів говорить про те, що може перейти до нової діяльності, починати щось нове на таке вивчати. До речі, ви знаєте, я зараз припущу, а далі подивимося, як програється. Може вивчати навіть якісь юридичні справи, або... Ні, карта юриста немає. Ну, це відстоювання своїх е, кордонів на, повиш... на підвищених тонах. А це сімка кубків, морок, ілюзія, вісімка пентаклів – це коли ми не втрачаємо жодного нюансу, ми перебираємо, роздивляємося і вивчаємо дуже детально. Так от, я думаю, що найближчим часом він буде, по-перше, продовжувати бути воєнним експертом і вести оці онлайн зустрічі з Фейгінем про війну. Це карта війни. Далі, як цікаво, розумієте, хороша дуже карта. Це сила духовна, а це золотий пентакль, який означає не тільки матеріальний достаток. Він же ще вчитель, він має свою школу, розумієте? Він оце, до речі, оце про що говориться, який ресурс, де ресурс він буде мати? Оце теж як карта ресурсу. Зі своїх, зі своєї школи і зі своїх семінарів. Тобто він далі буде продовжувати, якби, типу, нести правду, так як він бачить. Але й буде розбиратися з цією ситуацією по нюансам, вишуковувати, звідки це пішло, чи, чиїх рук робота, чому рознесли таку обмовку, помилку на весь світ, отак на всю Україну. Це він буде войовничо. Тут в цьому сенсі він не відступиться. Далі він по сонцю, по гороскопу Лев. І, розумієте, є такі, така річ, от ніби він непохитний, я така подумала, а, все буде окей. О, бачите, надгризаний навіть у мене цей туз пентаклів, але я люблю цю стару колоду, вона, як то кажуть, напрацьована, я її поки не змінюю. Оця сила його лева все одно пройде якийсь дисбаланс по п'ятірці пентаклів. Як би він, можливо, не хорохорився і не намагався триматися на публіку, дисбаланс він пройде. Тобто Піде якась важка лінія його життя. Так? Ну, але це вибір кожної особистості і його доля, і він її пройде. Після цього дисбалансу в нього наступить якась скупа стабільність його, він буде захищати все одно свої інтереси, свою правду, але вже не отак по пажу агресивно, а просто спокійно. Свого не віддам і вашого мені не треба. На хліб, на масло є. От це ж поріг церкви, це коли ми захищаємо наші переконання духовні. Розумієте? Але сильно і не розхльопуємось, не нав'язуємо сам в собі, при своєму. Далі відбувається в нього обнулення. Таке відбувається. Добре виходити в шута. Карта дисбалансу – це стрес завжди. Оце стрес, сльози, втрача ресурсів. Бачите, і по дияволу. Важкі досить карти. Оце все він проходить. Оці всі хейти, оце хейт. Дисбаланс. Це все проходить, проходить, проходить і виходить в нуля, в шута. Коли пройшов іспит, пройшов певну школу, а далі треба в іспит. Скільки це буде? От я думаю, що це, оце самообмеження, коли я привожу свої емоції, думки і все в баланс. О, по помірності. Вони один за одною вийшла ця карта. Поспішаю, бо стільки в мене попереду зараз роботи. І так вже хочу вам хаотично, так би я розвела, тут дуже цікавий, глибокий такий вийшов розклад, я б на півгодини затягнула, але й добре, що буде коротенько. Тим більше це не на всю Україну, це взагалі на особистість. Чому вирішила викласти на прикладі оцього розкладу, ви можете навіть самі сценарно зрозуміти, як інколи в вашій долі щось рушиться. Тобто це завжди починається що? З тривоги, коли ви розумієте, що щось не так. Далі це переходить в апатію, коли все опостиліло, що ви розумієте, що все не так, але не маєте сили самі щось зрушити. І тоді йде втрата ресурсу так чи інакше, якби зовнішнє, ваше внутрішнє виривається на зовнішнє і проявляється от в такому стресі, так, коли все навколо проти вас. Оце як доля крутнулася, да, колесо фортуни раз і крутнулась в певну сторону. Далі йде, дивіться, навіть як сценарно. От пішли важкі, важкі, важкі карти, а далі раз, як він виходить в навчання, два пажі. Я вчусь чомусь по-новому, розбиратися з мороком. Оце ремонт.
Оце карта ремонту. Це пропрацювання над помилками, над своїми. Але все одно войовничо, не м'якенько і строго саме й до себе. Це карта, до речі, ще розлучення, коли я рву якийсь союз, і я гостра на слово, це просто, ну, енергія. Це людина гостра на слово, але яка має своє підприємство, самодостатнє, це карта самодостатності. Ну і тут ми говоримо, що це слава, успіх, там, можливо, якісь гроші переживають дисбаланс, потім виходить в скупу стабільність баланс, потім в повне обнулення. І десь протягом два місяці ця перебудова буде відбуватися. Потім виходить людина в помірність при своєму ресурсі. Це дуже хороша карта. Це треба самому так самообмежитись, закрити, привести до ладу серце, розум і всі речі, пропрацювати якусь застарілу проблему по старій луні, по старому місяці. А далі все. О, дев'яточка пентаклів. Це вміння притягувати нові можливості, нових людей, нові ресурси, і грошові, і емоційні, і дружні, будь-які. А тут випадає під кінець лицар кубків, це якась нова пропозиція, і королева кубків. Не здивуюся, якщо навіть якась пропозиція від Європи. Від якоїсь такої третьої сторони. Так ще дружина випадає, правда, або кохана жінка, але тут про якийсь новий ресурс. Тобто він пройде ось весь цей період і вийде в щось нове. Далі не дивилася. На цьому поки й зупинимося. Це десь на два місяці такий розклад. Побачимо, як буде програватися. От саме тому цікаво мені робити інколи оце на особистості, на них можна подивитися, як буде програватися. Бо коли навесні, до речі, всі кричали, що Єрмака звільнять і все, я всім казала, ні, його не звільнять, він залишиться при своєму ще дуже довго. Отакі речі. Ну що, дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте. Ваша Maksimuza. До зустрічі!